Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. День почався, як завжди. Встала, попоралась, пообідала, то й поснідала, поробила, що саме необхідне коло хати, і прийшла ось на другий город. Я два дні назад тут культиватором рихлила міждурядку, кукурузу прополола, ну, роз, як, прорідила, а буряк не проріджую, тому прийшла сьогодні, проріджую буряк, жарко, заморилася вже, звичайно, але працюю. І ще хочу звернути увагу, дивіться, картошка, яку ми обробляли. Це на що того, що ну, обробляти перед посадкою чи не обробляти. Є жук, але покамість картошку він не їсть. Не бачу, що поїжджена, сидить, але не їсть. І ось дивіться, картопля, яка падалішня. Походу, сходила вместе з жуком. Дивіться, поїдена. Деякі вже мілкого куча. Я хочу це, цю картоплю повикопувати. Сподіваюся, що там щось є, але не сьогодні, може день-два і викопаю. Ось дивіться, рядом кущ, який оброблений. Ось, ні, це падалішній. І ось падалішній, дивіться. Ось, ну, перелазять, вже перелазять. Тут, бачите, помішана така і така картопля. Бо тут в минулому році теж садили картоплю. Але там, де немає падалішньої і де, е, або де не де попадається, то картопля, я ж кажу, старий жук сидить, ну покамість молодого нема і не їсть. До речі, це ось у нас, здається, сорокаденка вже, дивіться, викидає на цвіт. Падалішня вже деяка цвіте, але я ж кажу, з'їдає жук. Ось таке, ось дивіться, обліплено. Так що думайте, оброблять, не оброблять. Кропить все одно по-любому треба. Не знаю, чи прийдеться цю кропити, що ми обробили, але цю, що не оброблена, то кропить точно треба. Друзі, трохи відпочила, попоралась і вийшла. Треба збирати полуницю. Взяла віник і позмітала пісок із агроволокна. І хочу звернути вашу увагу, хто буде так робити, не присипайте края землею. Коли ще капля, то воно не дуже, ну, намивається, тому що капля лежить на агроволокні. А пішов дощ, і воно десь під уклоном, десь нерівно, і стікає вода разом із землею. Тому Виходить, що грязно. Тому, якщо хто буде так робити, то обов'язково пришпилюйте. Я дивилася, є ці, роблять із сітки рабиці, такі ріжуть на кусочки оці уголочки і ну, пришпилюють. Ну, або ще чимся, але не, зем... не присипайте землею. В лучшому разі то кирпичами прикласти. А далі йду працювати, зараз буду набирати воду, буду збирати полуницю, роботи знову, як завжди. І ще ось хотіла подивитися капусту, я відкрила, як я вже казала. І сьогодні дивилася теплиці Лідії Кононенко, вона відкрила в неї під агроволокном, але вона раніше висаджувала, в неї вже капусточки є. Але і слимаки знизу є. У мене поки капусточок ще нема, але поки не знаю, наче все добре. Ото, друзі, ось уже і еремурус починає розквітати. А це в минулому році мені знайома подарувала, дивіться. Не пам'ятаю, як звати, теж починає розквітати. І ось, друзі, суничка. Я не встигаю, тільки обірвала полуницю, а тут ще суниці, дивіться скільки. І комарі гризуть, мушкара лізе в лице, це кошмар якийсь. Ну, скільки зможу, соберу. А вона, виявляється, легко рветься. Вона рветься без хвостиків, ось тільки взяв руку і все. Ну, буду рвати, скільки нарву. Ну от, навибирала два відеречка, таких літрів по п'ять, мабуть, полуниці і ось скільки суниці назбирала. Мушкара з'їла вже, це капець. Ну, все, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.